Всіх вітаю, друзі! Ви на кулінарному YouTube каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню буде тушкована картопелька. Приготуємо її в мультиварці. Покажу вам технологію приготування. Одна посуда, одна страва. Рецепт, як завжди, смачний, легкий. А сьогодні ще в додаток буде вітамінний. Починаємо готувати. Беремо нашу мультиварочку, ставимо її в режим жарка, нажимаємо кнопку старт. Відкриваємо кришечку, додаємо трішечки пряної олії, якщо нема, підійде звичайна олія. Також одразу на холодну мультиварку додаємо нашу морковку, додаємо синю цибульку. Обжарили 3-4 хвилинки нашу моркву з цибулькою, додаємо болгарський перець. І так, трохи змінив вам ракурс, щоб вам було зручніше і щоб ви зрозуміли, що я хочу вам донести. Перше, ви бачите, що вже у нас морковка, цибулька почала спускатися, видавати свій сік. Перець, як ви бачите, так само ми легенько приспустили. Я ніколи особисто поджарку не вижарюю так, щоб вона була суха, як кажуть, в хлам. Краще її трішки не дожарити, щоб всі ці вітамінки віддали свій позитив в нашу страву. Поджарка майже готова. Беремо слайсами чесничок, додаємо сюди, і це все діло швиденько треба обсмажити. Мультиварка річ така дуже гарна, але є в неї маленькі такі недостатки. Вона жарить, шкварить на максималку. У мене режим зменшити неможливо, то це все треба робити швидесенько. Бачите, у нас виходить така гарна, смачна палітра. Все, вижарюємо хвилиночку ще чесничок. Саме головне, як ви зрозуміли, не дати пережаритись овочам і не дати втікти вітамінам з овочів. Так, далі ми продовжуємо. Це беремо квасоля в томатному соусі, вже готово. Зекономить ваш час. Можете без томатного соусу. Тут вибір кожен робить сам. Додаємо нашу піджарку. Хороша така буйна. Мультиварочку можна тим часом уже виключити, бо згорить все. Так, додали квасольку. Додаємо сіль за смаком, нотку сумішу перців.
Трішечки прованських травок. Знову це все гарненько вимішуємо. За бажанням можна додати ще томатної пасти або будь-яких інгредієнтів, які ви хочете бачити в цій страві. В мене це вже буде повний букет. Переходимо до картопельки. А зараз переходимо до основ основ української кухні. Це картопля. З картоплі я нічого нового не видумав. Я взяв картоплю, почистив собі, нарізав такими скибочками, як роблять картоплю по-селянському. Цього буде достатньо. Бажаєте кубиками, робіть кубиками. Є натхнення трикутничками, робіть трикутничками. Саме головне бажання та натхнення. Все, відправляю нашу картопельку в мультиварку. Треба гарненько все вимішати. Зверху кладемо 2-3 листочка лаврового листя. На такий об'єм, як в мене, достатньо буде одної чашечки води. Все обжарили, все додали, все заміксували. Зараз починається магія Ютуба. Ставимо, у мене це режим тушкування, 50 хвилин. Старт. І я буду чекати 50 хвилин. Ви тим часом ставите вподобайку мені, таку велику-велику смачну. Підписуйтесь на канал. А я роблю ось так. Пролетіло 50 хвилин, картопелька вже готова. Зараз відкриваємо. Ух, пахне, пахне дуже, бачите, ще кипить, парує. Вона вже готова. Зараз пересипаю і вам показую результат. Додали свіжого кропу, поставили на стіл, наша страва готова. Смачна, легка та вітамінна. Готувати в мультиварці дуже легко. Хто підпишеться сьогодні на мій канал і поставить вподобайку, у того буде велике-велике кулінарне натхнення. Завжди буде виходити дуже смачно, будете всіх дивувати. З вас вподобайка, підписочка, з мене багато-багато смачних рецептів. Як кажуть, вам кулінарного натхнення, до зустрічі, далі буде.